Привіт! А скільки годин триває ваш робочий тиждень? За аналітикою вчених, тривалість робочого тижня напряму пов'язана із тривалістю життя. Отже, тримайте трохи фактів. Перше. Оптимальним з точки зору здоров'я людини є 35-40 годинний робочий тиждень. Друге. Але у більшості країн світу 40 годин – це необхідний мінімум. Якщо додати до цього додаткову проєктну та часткову зайнятість, чимало людей працюють понад 55 годин на тиждень. Третє. Через таку надмірну зайнятість у світі лише у 2016 році майже 400 тисяч осіб померли від інсультів та майже 350 тисяч від серцевих захворювань. Четверте. Передчасна смерть трапляється зазвичай у віці від 60 до 79 років, але вплив має саме режим роботи, якого люди дотримувались десятиріччя тому. П'яте. Від 2000 року кількість смертей через надмірне робоче навантаження зросла на 42%. Шосте. Найбільшому ризику піддаються жителі Тихоокеанських країн та Південно-Східної Азії, чоловіки, особи віком понад 45 років. На долю чоловіків, до речі, припадає 72% смертей від перепрацювання. Інформація стосовно того, чи ці когорти більш схильні випалювати себе роботою, чи просто на них зайвий робочий час впливає максимально погано, на жаль, я не знайшла. Сьоме. На сьогоднішній день майже 10% населення планети працює понаднормово. Восьме. Дистанційна робота не покращує, а погіршує цю ситуацію. Адже саме люди, що працюють з дому, схильні розмивати кордони особистого життя та витрачати на виробничі задачі зайвий час. Ці висновки сформовані на базі 37 досліджень хвороб серця за участю понад 770 тисяч осіб та 22 досліджень інсультів за участю понад 840 тисяч осіб. Вказані дослідження проводились у 154 країнах у період з 1970 по 2018 рік.